У Києво-Святошинському районі продовжується проведення робіт по підготовці закладів до опалювального сезону 2013-2014 років. В першу чергу приділяється увага закладам освіти, медицини, культури. Для сфери освіти визначені дати закінчення ремонтних робіт – це 25 серпня, адже з 1 вересня починається навчальний рік.
В цілому по всім навчальним закладам проходять ремонти, ремонтуються дахи, в першу чергу вікна, підлоги. Значить, також звертається багато уваги щодо опалювальних систем та котелень.
В п'яти школах Києво-Святошинського району проходить заміна на старих типових котлів для опалювання приміщень на нові модульні котли, що є виконанням державної програми щодо переходу на альтернативні джерела енергії і значно зменшить споживання природного імпортованого газу.
До нового навчального року ми дуже ретельно готувалися. Повністю зроблений косметичний ремонт усіх приміщень, в тому числі і класів. Зараз нам залишилося ще закінчити ремонт опалювальної системи. Створені комфортні умови для навчання дітей. І батьки дуже задоволені нашою школою. На жаль, напевно, в цьому році нам прийдеться йти ще й в дві зміни, тому що ми вже стаємо переповнені.
На сьогоднішній день у Києво-Святошинському районі вже 75% навчальних закладів готові прийняти дітей на новий навчальний рік, гарантуючи їм теплі та затишні умови. У інших 25% закладів планується закінчити роботи за 2 тижні.